Відповіді на запитання духовні. Отче, на святу вечерю залишають їжу на столі на ніч. Також люди залишають якісь іменно їжу на гробах, навіть залишають і там спиртні напої, це ж, чи буває сигарети, чи другі речі. Це звичай, чи це обряд, чи потрібно це робити? Так сталося, що релігійне життя в нашому народі тісно переплетено з різного роду традиціями і звичаями, які дуже часто не мають нічого спільного з церковним життям. У церковному обряді кожен жест чи якась рубрика має своє значення і змістом цього є щось нас навчити. Це також стосується і теми вашого питання. Щодо страв на святий вечір, якщо є лише одна чітка вимога, що вони мають бути пісними. Доцільності не забирати страву із столу після святої вечері я не бачу. Навпаки, якщо вони, перебуваючи там, змарнуються, ми робимо гріх марнотратства. Чи ми залишаємо якусь їжу коло наших гробів, наших померлих